Думи мої, думи мої. У Тараса Шевченка є два вірші, що починаються словами «Думи мої, думи мої». Один із них відкриває першу поетову збірку «Кобзар», яка побачила світ 1840 року, а другий – невільницьку поезію. Пропонуємо вашій увазі саме другий вірш, написаний у 1847 році, як ви здогадалися, у засланні. Що хвилювало митця на чужині? Далеко від рідної землі, у неволі, Тарас Шевченко по-особливому сумує за своїм краєм, мотив любові до батьківщини. Згадування киргизів убогих, голих, але ще вільних. У той час киргизами іноді називали казахів, переносить читача в казахські степи, місце заслання поета. Ліричний герой вірша звертається до образу дум, порівнюючи їх із сизокрилими голуб'ятами, просить, щоб вони прилетіли до нього із-за Дніпра широкого, у степ погуляти. Тобто для митця думи це не лише поштовх для творчості, а й сама творчість. Отже, провідний мотив вірша «Думи мої, думи мої» – творчість як єдина втіха на засланні. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.